Соловйова просто порвало. Трамп один на один зустрічався з Зеленським. Може, все порішали? І Росії кінець? А скільки разів Путін зустрічався з Трампом після вторгнення? Жодного. Ну, в принципі, вдумайтесь, так? Іде похорон людини, до якої прислухається понад мільярд людей. Над його, буквально над його тілом, розмовляють люди про щось зовсім інше. Це якась, по суті, феноменальна вульгарність. Коли підводять безбожника Макрона із сатаністом Зеленським, і вони сідають на п'ятнадцять хвилин про щось поговорити з Трампом, при цьому Трамп ще відсилає Макрона, і все це ось тут. Щоб ця вульгарність, щоб усе це звести до саміту біля могили п'ятнадцятихвилинного. А от якби там з ними сидів Путін, то соловйовська брехуняка б співала про те, яка це священна зустріч, і як благородно говорити про мир, якого так хотів понтіфік. Але Путіна туди ніхто не запросив, того всі сатаністи зрозуміли, так і запишемо. Симоньян намагається врятувати Путіна і звернулась до Трампа. Ми нікого не бомбили, ви все врьоті. Ну, Трамп людина вразлива, зрозуміло, що йому нашепотіли, і він тому, що розповіли, у те й вірить, оскільки деталей сам не знає. Ось йому розповіли, що Росія навіщось бомбить цивільні об'єкти. Цілі міста, як він сказав, Cities and Towns, він сказав. Ну, типу, він же не знає, що це не так. Треба йому розповісти. От просто цікаво, як і що ти будеш розповідати, коли весь світ бачив вашу ракету, яка летить по житлових кварталах. Фотошоп? Товариш Трамп, Росія не бомбить цивільні об'єкти, Росія бомбить об'єкти військові та інфраструктурні, які використовуються на війні. На жаль, іноді, на жаль, потрапляють під вогонь цивільні люди, бо це не Росія, а Україна спеціально свої військові об'єкти і своїх військових розміщує у місцях найбільшого зосередження цивільних. І саме тому на кадри чогось не потрапляють військові, а постійно чогось тільки цивільних знімають. Не бреши. Насправді Росія просто може і цілиться по якихось там об'єктам, але влучає точно не в них, просто взяти відповідальність боїться, і в усьому світі це теж розуміють. Зе Ес У завдали нищівного удару по В П К Владіміра Путіна. До Брянську завітали демократичні дрони та принесли світло та тепло на один з найбільших заводів мікроелектроніки, який виробляв компоненти для ракет, а саме для балістичних ракет «Іскандер», якими Росія регулярно обстрілює Україну. Ну і також для всіляких булав С триста. Ще один. Скільки сьогодні вас буде?
І щоб потім росіяни не сказали, нібито завод виробляв лише мирні матрьошки чи балалайки, ось вам ще один репортаж з місця подій. Коротше, там щось горить і щось вибухає. Горить дуже сильно. Ну, як ви зрозуміли, горять і вибухають ті самі іскандери, про які росіяни розповідали, що вони ніколи не закінчаться. Походу, щось пішло не по плану.